5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Її стійким мешканцям і незламним захисникам. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільно напружена. Тривають позиційні бої. Сили оборони продовжують покращувати тактичне положення і закріплюватися на вивільнених територіях. Ворог силами до двох взводів за підтримки двох БМД-2 і танка Т-72 веденням штурмових дій в напрямку з Архангельського на Іванівку намагався покращити своє положення. Успіху не мав, втративши одну БМД-2 і значний відсоток живої сили відступив. Протягом бойового дня ворог продовжував ракетно-артилерійські, танкові і мінометні обстріли наших позицій і населених пунктів вздовж лінії зіткнення, а також атакував авіацію і передову, і тилові райони. По Криворіжжю завдано ракетного удару 7 крилатими ракетами. Пошкоджено гідротехнічний об'єкт, транспортну інфраструктуру. Ворог намагався створити надзвичайну ситуацію у регіоні. Постраждалих нема. Ситуація під контролем рятувальних та аварійних служб. Триває ліквідація наслідків. За уточненими даними, для цього ракетного удару ворог застосував аеробалістичні ракети типу «Кінжал» та «Іскандер». Нашою авіацією нанесено 13 ударів по противнику. В районі Чкалова знищено надзвуковий ворожий бомбардувальник Су-24М. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали 285 вогневих завдань, в тому числі по трьох районах зосередження живої сили, озброєння та техніки в Голій Пристані, Дудчанах, Криничанці, по складах боєприпасів в тих самих Дудчанах і в Садовому, по пунктам управління безпілотниками в Камишанах. Під щільним вогневим контролем перебували Каховський міст і переправа в Дар'ївці. Окупанти не мали жодної можливості ними користуватися. Підтверджені втрати ворога складають 33 рашисти та 31 одиницю техніки. Ворог пославши на 11 танків, 5 гаубиць МСТА-Б, самохідну артустановку «Гвоздика», 13 одиниць автобронетехніки, 2 склади з боєприпасами в Миколаївському і Херсонському районах. В Чорному морі, укриваючись в ракетобезпечному районі, маневрують 15 бойових кораблів, серед яких 2 ракетоносії, надводний і підводний, що мають в сумі 12 ракет на поготові. Із необґрунтованою мотивацією вигнано в море 5 великих десантних кораблів. Ворог ще раз продемонстрував свої справжні наміри – нищення, руйнування, створення нелюдських умов, спотворення будь-яких досягнень українського народу заради власних імперських амбіцій. Сигнали повітряної тривоги до уваги і реагування, обмеження воєнного стану із розумінням та без конфліктів, зйомки військових чи фортифікаційних споруд однозначно ворожий агент і колаборант. Логіка проста. Захищаємо Україну разом. Нас не здолати, поки ми згуртовані.